Чи потрібні ви йому? Йому це партнеру. Якщо мене дивляться чоловіки, то перекладайте все навпаки. Воно також працює. Чи потрібні ви йому? Ну, по-перше, кому йому, давайте з'ясуємо, кому йому. Королю кубків, або водний знак зодіаку, або просто людина, яка досить впл-, як це, на яку емоції впливають досить відчутно. Знаєте, домовита, людина хазяйновита і домовита, любить, коли вдома затишок, коли є смачна їжа, а, може піклуватися самостійно про дом, якось купувати продукти в дом, наприклад, щось таке, знаєте, а, робити для дому, тому що раки, вони, ну, наприклад, раки, вони такі домовиті. А інші знаки зодіаку, вони не, не настільки домовиті, але якось дуже емоційна сфера для них впливова, знаєте, відчувають вони досить добре інших людей, якось е, можуть зчитувати ці е, і емоції інших людей і е, розуміти їх більш тонко, аніж інші люди. Інтуїція добре розвинута у таких людей ще. Добре, а чи потрібні ви йому? Які почуття у, у нього до вас зараз? Які почуття у нього до вас зараз? А, такі, я би сказала, протилежні почуття. Є пристрасть, досить така яскраво виражена до вас, є почуття досить складні, знаєте, щось змінюється у почуттях, і що саме він поки що не вирішив. А ота, скажімо, ситуація, яка була між вами колись, вона зараз змінюється. І він ніяк не може зрозуміти, у який бік і що тепер, що приходить на зміну того, що було колись. А, із того, що явно він розуміє, це пристрасть, вона залишилася. А почуття, дуже багато ревності до вас, ревнує страшенно. А, бажання спілкування з вами є, але разом з тим і щось його напружує в цьому спілкуванні, він якось не дуже е, розположен е, розмовляти з вами якось так, як інакше. Можливо, ви якось почали інакше до нього ставитися, і це його напружує у спілкуванні. А, чи потрібні ви йому, чи бачить він вас у своєму майбутньому? Чи бачить він вас у своєму майбутньому? Він про це багато думає, я б сказала так. А, не можу сказати, що прямо бачить, але він про це думає. Розуміє, що ви дуже цінна жінка для нього, що ви ресурсна жінка, що, що ви самодостатня жінка, і що для вас на цій кволій козі не під'їдеш, що для вас потрібно щось вирішувати, щось запропонувати вам. А все, що він може вам запропонувати, це на рівні пажика Пентаклі. Знаєте, це не ваш рівень. Ви не захочете цього.